Ісус так любив нас, що добровільно пожертвував собою, померши на хресті за нас. Ісус не тільки страждав і пролив кожну краплю своєї найдорогоціннішої крові заради спасіння всього людства, але Він витерпів усі ті нестерпні болі за вас і за мене. Святі зазначають, що якби ви були єдиною людиною, яка живе на світі, Ісус зазнав би всіх найжахливіших і найнестерпніших мук своїх, скорботних страстей лише заради вас. Як нагадує нам святий Павло у своєму посланні до Галатіїв, Ісус страждав і віддав себе за мене. У щоденнику «Божественне милосердя в моїй душі» секретар Божого милосердя свята Фаустина стверджує, що ми можемо справді зрозуміти значення любові через готовність страждати за кохану людину. Ісус любить нас так сильно, що Він охоче перетерпів би свої муки не один раз, а багато разів за кожного з нас. Він був невинним агнцем, що страждає за винних грішників. Наскільки велика любов Ісуса до вас і до мене. На людському та природньому рівні ми всі знаємо, скільки страждань ми відчуваємо, коли виявляємо велику любов до когось, а ця людина холодна та байдужа до вас, можливо, навіть ігнорує вас. Наше серце розривається. Так само і з нашими стосунками з нашим любим Господом, Ісусом Христом. Він любить нас палаючим вогнем у своєму пресвятому серці. Ісус сказав: «Я прийшов кинути вогонь на землю і не буду в спокої, доки той вогонь не розгориться». Пожежа вогню в серці Ісуса Христа для вас і для мене ледве може бути стримана, але як ми відповідаємо на це горнило любові? Ісус сказав святій Маргариті Марії Алякок, показуючи своє пресвяте серце, оточене колючками, з вогнем, що спалахнув: «Погляньте на те серце, яке так сильно любило, а у відповідь отримало лише холод, невдячність і байдужість. Потіш моє серце». Один із способів, якими ми можемо втішити Пресвяте Серце Ісуса, серце, переповнене любов'ю і милосердям, це любити те, що Він любить, приносячи жертви, навіть невеликі, за навернення і спасіння бідних грішників. Ісус дивиться не стільки на велич дії, скільки на інтенсивність любові в дії. Згадайте біблійну історію про вдовину Лепту. Насправді безсмертні душі можуть бути врятовані від пекельного вогню і досягти вічного спасіння, якщо, подібно до дітей Фатіми, Ми зможемо сформувати звичку приносити маленькі жертви серцям Ісуса і Марії з чистотою намірів і великою любов'ю. Папа Іван Павло Другий назвав Жасінту маленькою душею жертви, тому що вона робила саме це. Тому ми хотіли б запропонувати список маленьких жертв, на які ви можете піти і поділитися ними із своєю родиною. Кожна маленька жертва є конкретним виявом вашої любові до Ісуса і того, що Ісус любить найбільше – навернення і спасіння бідних грішників на всю вічність. Жертви, принесені з любов'ю до Ісуса Христа для спасіння душ. Перше. Героїчна хвилина, героїчний момент. Її пропагував святий Хосемарія Ескріва, засновник Опус Дей. Як тільки ви почуєте свій будильник, підніміться на ноги і зробіть свою ранкову жертву у вигляді молитви до неба. Такою буде ваша ранкова пожертва на день. Святий Йоанн Марія Віанней стверджував, що той, хто добре починає день, швидше за все добре його проживе і добре закінчить. Другий – приборкання язика. Ми всі повинні прочитати Якова, третій розділ, найкращий розділ про гріхи язика. Велика жертва, на яку ми можемо піти, особливо коли ми відчуваємо розчарування та злість, це дотримуватися поради святого Якова. Ми повинні швидко слухати, повільно говорити та повільно гніватися. Третій – це добрі та підбадьорливі слова. Ніколи не дозволяйте собі прожити день свій так, щоб не сказати Богові дякую. Сказати Богові, ближнім такі слова, як «будь ласка» і «дякую». Це приправи, які надають повсякденному життю особливого смаку. Четвертий. Посміхайтеся навіть коли вам цього не хочеться. Нестерпний головний біль, затяжна застуда, біль у шлунку. Усі ми відчуваємо це, часто ми про них сурмимо і розголошуємо, як важко, але як це було приємно Богу. Якщо, почуваючись фізично не на належному рівні, ми натомість посміхаємося своєму чоловікові, дружині чи іншому члену сім'ї. Смуток і хмурий погляд заразливі, але посмішка і радість теж заразні. Щира і сяюча усмішка – одна з найяскравіших ознак того, що ти послідовник Христа. П'ятий. Відганяйте погані думки негайно. Непристойні і погані думки, вони є у кожного з нас. Але питання в тому, що ми робимо з ними. Одного разу священик запитав чоловіка: Чи не розважав він над поганими думками? Чоловік відповів: «Ні, отче, це вони мене розважали». Як тільки нам стане відомо про якусь погану, нечисту, непристойну чи гріховну думку, ми повинні негайно і рішуче відкинути цю думку у своїй волі і прикликати ласку Божу і допомогу Пречистої Марії. Шостий. Підрізали на автостраді, моліться і не проклинайте. Усі ми зіштовхувалися з роками їзди по автостраді чи житлових вулицях, коли люди різали перед нами та відрізали нам шлях. І якщо чесно, іноді ми робимо те саме. Наша миттєва реакція – лаяти чи проклинати їх. Однак Господь Ісус волів би, щоб ми молилися за них. Ісус каже, що ми повинні любити своїх ворогів і молитися за тих, хто нас переслідує. Наступного разу, коли якийсь водій зупинить вас, помоліться за нього, радуйся, Марія, щоб він мав безпечну подорож зараз і безпечно прибув на небеса пізніше. Як це важко, тіло відступає, але як приємно Богу, коли ми долаємо свій опір. Сьомий. Моліться навіть коли вам цього не хочеться. На жаль, багато людей більше керуються почуттями, ніж вірою та розумом. Святі часто молилися, навіть коли їм не хотілося молитися. Ісус пережив глибоке спустошення і смуток в оливковому саду, але Він молився ще палкіше. Нехай Ісус буде нашим піднесеним прикладом, особливо в молитві. Восьма. Читайте розділ з Біблії щодня або щовечора перед сном. Дисципліна розуму і духу через читання може стати справжньою жертвою для багатьох. Почніть з Євангелія і щовечора читайте один розділ. Якщо ви робитимете це, ви почнете пізнавати, любити і бажати ближче наслідувати Ісуса у своєму житті. Неможливо любити того, кого ми не дуже добре знаємо. Читаючи Слово Боже і роздумуючи над ним, ми пізнаємо Ісуса. Дев'ятий. Виконуйте повсякденну роботу краще. Кожному з нас Бог призначив роботу або завдання, які ми повинні виконувати щодня. Це може бути навчання, якщо ми студент, або виконуємо роботу домогосподарки, фабричного чи офісного працівника, вчителя, медсестри, лікаря. Якщо ми всі чесні перед собою, то звісно, що ми могли б краще виконувати цю роботу. Як легко спізнитися, зрізати кути і зробити роботу наполовину. Як говориться, якщо робота варта того, щоб її робити, то її варто робити добре. Святий Павло нагадує нам: чи ви їсте, чи п'єте, усе робіть на честь і славу Божу.
Десятий. Займіть останнє місце та візьміть найменшу порцію. Через гордість, марнославство, ненажерливість ми природньо віддаємо перевагу почесному місцю. Крім того, ми віддаємо перевагу найкращим і великим порціям. Чому б не придбати звичку шукати найнижче місце і найменшу порцію? Ісус нагадує нам про справжню велич. Бог гордих принижує, а смиренних підносить. Висновок. Ми запропонували список із десяти конкретних способів, якими ми можемо піти на невеличкі жертви у нашому повсякденному житті. Можливо, виберіть собі один або два на день і будьте вірні своєму вибору. Ніколи не забувайте, що любов виявляється в готовності страждати за найдорожчу людину. Як сильно Ісус любить нас і страждав за нас! Чим ми готові пожертвувати і страждати заради Ісуса, найбільшого з усіх найдорожчих?